Це історія про те, як мені трошки пригоріло. Було дуже соромно за таку поведінку. Не робіть так. Коротше кажучи, десь рік тому я лазив по сайту з трьох букв в надії покращити свій настрій, споглядаючи всякі дивні продажі. І випадково натрапив на автоматичний котячий туалет, такий самий, як і у мого кота. Довго не думав, придбав, бо повний комплект в гарному стані продавався по ціні однієї тільки лопатки. В описі попередній власник вказав, що туалет залили, а сервіс відмовився ремонтувати, бо там все згоріло. Прошивка злетіла, комп'ютер здох і взагалі краще купіть новий. Так от, через півроку у мене таки дійшли руки його розібрати та подивитися, що ж там сталося. Ну що ж, подивимось. Попередній власник не збрехав, там і правда є сліди рідини. А туалет після вмикання жив якимось своїм життям. Я швиденько розібрав все, випаяв постраждалі роз'єми та продзвонив усі доріжки. Виявилось, що пошкодження були поверхневі і лише на роз'ємах. Мию плату спиртом, прочищаю отвори голкою, паяю нові роз'єми та обжимаю їх відповідні частині на проводах. І знаєте що? Туалет повністю справний. Все чудово працює. Комп'ютер не здох, прошивка не злетіла і навіть нічого не згоріло. Єдина втрата, крім типових роз'ємів, це плівкова клавіатура, бо там роз'їло контакти. Але і її можна було б відновити, маючи спеціальний інструмент, якого у мене не було і він мене мало цікавив. Тобто виходить, що сервіс нагнув попереднього власника на купівлю нового туалета, а той повівся. Вартість ремонту по деталям гривень десять і по часу десь годинка. Не робіть так. Якщо вам влом брати за такий простий ремонт, бо не заробите багато, то візьміть більше грошей. Для чого вішати лапшу про злетівшу прошивку і неможливість ремонту? Дізреспект. Нуль зірочок з п'яти цьому сервісу. Але повернемось до туалету. Тут я теж можу висказати своє невдоволення. Ця модель випускається з дві тисячі сьомого року, і тільки нещодавно вони зробили нову модель, де додали віддалений запуск та нову модель, яка не робить мийку гранул. То чому ж ці режими не можна було додати за майже двадцять років? Я не знаю точно, але думаю, це все зроблено для того, щоб розвивати diy спільноту, яка сама допилить продукт. І я хотів би пояснити, чому ці режими необхідні. Приберіть від себе їжу, якщо ви вразливі, або перемотайте до мітки. Так от, в цьому туалеті є автоматичний режим. Він вмикає режим повної очистки після кожного відвідування. І це працює абсолютно нормально, коли кіт попісяв. Але зовсім інша справа, коли кіт прикопав кувелики. Якщо кувелики знаходяться далеко від центру і мають високу кутову швидкість, то вони нормально залітають в лопатку. А от ті, в центрі, майже не мають волі заскочити і залишаються у мисці. Таким чином, після кількох невдалих спроб зловити кувелик, туалет починає мийку, а потім і сушіння. Словами не передати той сморід в хаті, спричинений півгодинним сушінням кувелика під феном. Саме тому потрібне сухе прибирання.
Отже, на заміну залитій клавіатурі я зробив нову коробочку, яка містить дві сенсорні клавіші та E S P тридцять два CAM. Кнопки будуть підключені до контактів старої клавіатури. Я хочу залишити можливість керування туалетом на випадок виходу з ладу E S P тридцять два. Але у цих кнопок інвертований рівень сигналу, тому в прошивці необхідно буде виправити логічні рівні. Далі контролер, підключений до окремого роз'єма UART. Тут потрібен перетворювач рівнів. Також замінив стандартну камеру на ширококутну сто двадцять градусів. Стара система живлення не витягне додавання пристрою, що може споживати до трьохсот міліампер. Тому роблю простенький тест характеристик трансформатора. Замовляю новий трансформатор, що розрахований на дев'ять вольт і п'ятсот міліампер замість триста п'ятдесят п'ять міліампер. Додатково заміняю мікросхему лінійного стабілізатора напруги на ді сі ді сі перетворювач, бо вона має занадто низький робочий струм. Насправді трансформатор та стабілізатор міняти не обов'язково, адже E S P тридцять два можна заживити окремим ей сі ді сі блоком живлення, приєднавшись до мережевого кабелю. Збираю все докупи, герметизую місце кріплення, наче вийшло непогано. Тепер можна переходити до прошивок, цей раз їх аж дві. Спочатку необхідно прошити кастомну прошивку в пік контролер, що знаходиться на платі. Є чудовий проект з ком'юніті прошивкою, який додає море нового функціоналу, необхідно лише перепрошити. Загалом це не складно, потрібно лише зібрати або купити програматор для мікроконтролерів серії пік. Всі необхідні інструкції містяться в самому репозиторії, тут і схеми, і рекомендації з ремонту, і рекомендації з прошивки. Тільки інструкція щодо встановлення ай ді і застаріла. Там рекомендується восьма версія, хоча проект вже конвертований в X I D E. Тому просто завантажуйте останню версію, яка підтримує ваш програматор. До речі, в версії ай ді і шість двадцять п'ять вирізали підтримку PICkit три, тому якщо у вас такий програматор, то беріть старішу версію, або нову, якщо вони все ж таки повернуть підтримку. В цій прошивці я активував UART та додав додаткові команди для зовнішнього керування. Мій контролер E S P тридцять два тепер може надсилати команди для запуску повного прибирання, короткого прибирання, додаткової сушки гранул та вирівнювання поверхні. Також у будь-який момент можна поставити програму на паузу або зупинити. Команда статусу повертає коди помилок та режимів, що дає змогу зручного налаштування. В конфігурації E S P тридцять два немає нічого складного. Беру стандартний шаблон для E S P тридцять два CAM та додаю UART парсер для сенсорів та кілька кнопок для команд. Раз на десять секунд роблю опитування статуса. Основну роботу виконує парсер. Тут розшифровується відповідь на запит статусу, події, викликані датчиками, та перепис виконаних команд. В інтерфейсі зробив групу з сенсорів і кнопок. Проводжу тест на вулиці, а далі представляю замовнику. Ось і все. Вбиральня трохи порозумнішала, замовник задоволений. Дякую за увагу. Приходьте ще.